Головне управління ДПС у Полтавській області звертає увагу платників на необхідність приведення у відповідність основного виду економічної діяльності, заявленого при реєстрації, фактичному виду діяльності, що здійснюється платником. Нагадуємо, що КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності згідно з наказом Державного комітету України з питань технічного регулювання та споживчої політики про затвердження та скасування національних класифікаторів номер 457 від 11.10.2010. В Україні використовується Національний класифікатор України, класифікація видів економічної діяльності, далі КВЕД. Ознайомитися та обрати відповідні КВЕД можна на офіційному сайті Державної служби статистики України ukrstat.gov.ua. КВЕД необхідно визначати та реєструвати на початку своєї діяльності. В процесі діяльності може виникнути необхідність у зміні або додаванні КВЕД. Відносини, які виникають у сфері державної реєстрації юридичних осіб, їхньої символіки у випадках, передбачених законом, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, та фізичних осіб-підприємців, регулює Закон України від 15.05.2003 за номером 755-4 про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Далі Закон України номер 755. Зауважуємо, що КВЕД відображається в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, далі Єдиний державний реєстр, тому вносити КВЕД, змінювати та додавати їх можуть державні реєстратори або суб'єкти державної реєстрації, які відповідно до чинного законодавства проводять незалежну реєстрацію. Для фізичних осіб-підприємців реалізовано можливість зміни кведів через електронні сервіси у застосунку «Дія». Відповідно до Закону України номер 755 органи Державної податкової служби України отримують відомості з Єдиного державного реєстру для виконання покладених повноважень та є третьою особою у процесі інформаційного обміну між державними реєстраторами та суб'єктами господарювання. Відомості Єдиного державного реєстру є підставою для взяття суб'єкта господарювання на податковий облік та для внесення змін до реєстраційних даних платників податків. Відповідно статті 10 Закону України номер 755, якщо документи та відомості, що підлягають внесенню до Єдиного державного реєстру, внесені до нього, такі документи та відомості вважаються достовірними і можуть бути використані у спорі з третьою особою. Шановні платники, забезпечте своєчасність та актуальність оновлення інформації у власних реєстраційних даних в органах ДПС.